Хочу вам сьогодні розказати також про наші поїздки в громади. Дуже часто, коли ми проводимо події, до нас звертаються представники і представниці різних громад. Це не тільки Харківська область, можуть бути і інші області України, регіони, і просять нас приїхати до них, в їхні заклади освіти або в управління освіти, розказати більше про нашу організацію, про те, що таке освітній центр «Я і моя школа», чим ми займаємося, що ми робимо і які є можливості співпраці. Ось тому, як завжди, ми відповідаємо на запит людей, на запит нашої цільової аудиторії, і ми відкрили таку відкриту реєстрацію на безкоштовні візити до закладів освіти і до громад. Наразі у нас понад 20 заявок, плюс ми також постійно отримуємо заявки поза цією реєстрацією і стараємося, звичайно, максимально швидко їх опрацьовувати. Не завжди вдається прям в день в день, але тим не менше ми дуже гарно знайомі з більшістю харківських громад, знаємо багато в Київському регіоні, Чернігівському, Сумському, є також і Львівській, Івано-Франківській області, і, в принципі, ми дуже зацікавлені далі розвивати цю ідею. Завжди вдається особисто мені поїхати. Ось тому у нас є також наша проектна менеджерка Крістина, яка буде в цьому році їздити більше замість мене. І також у нас є Юлія Гарюнова, яка є нашою тренеркою, подругою, колегою, партнеркою вже протягом багатьох років. Тому якщо ви, наприклад, хотіли би, щоб ми приїхали до вас і провели таку міні-презентацію, щоб ми розказали, що ми робимо, які є зараз проекти, як можна поспівпрацювати, то, будь ласка, реєструйтеся, залишайте свою заявку, пишіть нам напряму. Ми постараємося максимально швидко її опрацювати і приїхати до вас. Дякуємо дуже.